Тук-тук-тук.
Хто там? Яблуко будеш?
Я до вас, походу.
А зачем?
Ну, ви там на AliExpress продавали якийсь шмот. Мені надо.
На Аліекспрес?
Так.
Ну, яблуко будеш? Ну, дивіться.
Так.
А що, зачем ви прийшли вообще?
Ну, щоб ви мені щось показали, щоб щось, ну, цікаве. Хочу обновитися на літо.
Пошли за мною. Зацінили?
Зацінила, зацінила. По сколько?
Не продається.
А шкода.
А ви за луки будете питати? Ви вообще, ви той ніби самий Ніколас Карма?
Ну, якщо хочете, то можу.
Скільки коштує ваш лук?
Ви мене питаєте, чи я вас?
О, дівчина, скільки вам років?
Ой, скільки ваша панамочка коштує?
Так, не приставать. Панамочка моя коштує. Ой, я на секонді десь купувала. Ну, коротше, ну, вам продать?
Давайте, давайте.
За 10к.
Я подумаю.
Хорошо. Оця хата, це є моя. Ну, тут, звісно, вже хтось живе, в оренду здаю. 15к на ніч. Вам підходить?
Можна думати, да.
Ви зі Львова чи ні?
Ні. Приїхала за кордоном.
Що я? Тьфу! Ну вас! Звідки ви? За кордоном?
Так.
Ох, цікаве то місто за кордон. У вас є чоловік?
Ні. Незаміжня.
Я вже забув, скільки вам. Скільки вам?
20.
Що, реально?
А що, не видно?
Ну, заходьте на чай, там, не знаю. <laughs> Ну, дивіться. Тут у нас є таке мій огородик. Тут взагалі весь мій город.
А де ваш, ну?
Обережно, тут може собака нагадити. Обережно під ноги дивіться. Я просто тут не прибираю. Ну, дивіться. <clears throat> Читайте.
Лірідіон тюльпановий. Ну давай спробуємо.
Що там пише?
Лірі один тюльпановий. Вас Іван звати?
Ні. Що тут пише?
Лірі Оредон тюльпановий.
Ну я. Ну я. Я тюльпановий, боже, ви таке прізвище не знаєте.
А ви точно з України?
А що? Боже, ви що, не знаєте? Я там. Якого ви року народження?
Ну, то якщо мені 20 років, то я з 2005-го.
Ой, боже, математики пишу. Я з 2000.
Вже забув. 1948-го. Ну, я вже не пам'ятаю.
Ви яблуко будете пропонувати?
Яблуко? Щас. Яблуко будеш, чи ще ромашку будеш?
Ну, ромашку не хочу.
Я теж не буду.
Дивимося далі.
Треба очі промивати, якщо не видно. Ну, дивіться, що я вам можу. Що ви хотіли? Одяг?
Шмотки.
А, Аліекспрес. Ну, все з вами понятно, в мене немає.
Ну.
У мене є на Блоксбонді є моя сторіночка, там і купите. А ви, походу, прийшли до мене подивитися на мій огород.
Ну, можна і огород, якщо їсти є що.
Нема, але нічого. Оце у нас не то калина, не то вишні калін. Поклонилися. Мама, чому ми молилися? Ну, коротше, ви знаєте цю пісню?
Та чули, чули.
Як то українка і таке не чути? Це, звісно, Євробачення дивитесь?
Ну, чуть-чуть так. Чуть-чуть.
Все з вами ясно. Добре. Це у нас, як я сказав, каліна.
Каліна.
Да. Та не цікаво. <laughs> Ой. Ой. Що я
Що, вам зле? Вам зле?
У колінах рускою.
А скільки вам років вже?
Порахуйте, якщо я з 48-го року. Порахуйте, скажете мені.
Угу.
А це в нас хай будуть піоні, я не пам'ятаю, що це я вже садив. То моя жінка, моя Людка то посадила, а я вже не знаю, що це. Хочете в яблуко?
Може, не треба.
У мене є тільки сум'я.
Мені кажется, що це жасмін.
Джашмін? Джашмін?
Жасмін.
То з мультику?
Ну, типа, да.
Ой, скільки в мене тут людей не було, кожен інший казав, що то якийсь джасмін, що то каліна, що то якийсь паросток, боже, я навіть... Кажуть, що то дуб. Який то дуб?
А скільки у вас тут людей ходило вже?
Ой, таких як ви за шмотками приходять, знаєте скільки? Вчора було людей 20 приходило, так по черзі. Тут треба кожному все розповісти, що жасмін, що не жасмін. До речі, хочете купити паросток? Продам, і буде у вас теж на городі. У вас є город?
Угу.
Погано.
У вас кепочка впала.
Де?
Тута.
Де?
Тута.
Ой, ви крадійка! Ви що, якась ненормальна?
Та я вам хотіла допомогти.
Я тут...
Я тут вам продаю, а ви така злодійка.
Так, кажіть по скока.
По скільки?
По скока.
Ой, ну, так як воно вже виросло. А ви хочете цей прям купити, чи ви хочете паросток купити?
А можна по жменці?
По чому?
Жменці.
А що це?
Ну так, отакого, чуть-чуть.
О, сонце.
Щоб в ручечку змістилося.
Вашу таку маленьку ручечку?
Вона не є маленька, вона велика.
У мене більше. Ну, це, в принципі, можу вам продати. Це, в принципі, все, що є в наявності, бо я ж кажу, купа людей приходять, кожен щось хоче купити.
Вже орендували всі?
Дерева не орендують, не переживайте. А я тут.
А, чуть-чуть так от.
А, ну да, ну да. Я вже не видержую. Хочете залізти?
Ні, дякую.
Я теж туди не залізу. Дайте руку.
Дайте руку. Ну, давайте, давайте.
Бачите, там отак от ходити. А ви знали, що.
Ви такий прям джентльмен.
Так. Ви знали, що я був балеріною?
Ну, по вам видно, видно. У вас такі форми, що, ну, ні в кого не знайдеш.
Бачите, як кіно. Всі завидують, я вам кажу. Всі завидують.
Прошу.
Шкода, що в мене ж тут бамбук не росте. Ну, таке теж може бути.
А ви що, хочете сюди панд завести?
Панд?
З Австралії.
Ну, панди вони дорогі, ви знаєте, де вони водяться?
В Австралії.
Привезете мені. Ви ж за кордону, все мені привезете. Ой, вам теж треба допомогти.
Спасибі.
Там, прошу дуже. Ви не знали, у нас тут теж є свої прибиральниці, звісно. І в нас ще тут деколи по неділях буває таке, що у нас проводять бали або, наприклад, концерт. Знаєте, там Тіна Кароль, Леся Нікітюк,
Ну-ну-ну, та-та-та.
боже, хто? Чаплін теж приходить, ну, Майкл Джексон.
А, каже, що він вмер.
Та боже, що він помер, він в Україну приїхав і вже мені тут 10 років співає. Ну, взагалі, та, він ще й каже, що типу, давайте, ну, от знаєте, я Майкл Джексон, мені треба багато грошей, я буду вам тут.
Покажете потім? Говоріть, говоріть.
Дякую, дякую, дякую. Ну от бачите, отут така невелика сцена, я зробив. Ну тут, ну, не переживайте, не заглядайте.
Там теж щось трошечки брудно.
Не заглядайте, то все так. Та Майкл Джексон просто деколи за. Господи, поможи.
Людка вернулась?
Не кажіть такого. Отставайте. Ветки, калин, поклонилися. Співайте, співайте. Червону руту не шукай вечора.
О, боже.
Як вам?
О. Майкл Джексон шокують сторонки.
Платіть.
Ну. Зараз, зараз. Ой, хата, бачите, треба її отоплювати, а гроші ніхто не дає, держава гроші не дає. Я не знаю, з чого мені жити.
То все Зеленський, да? Я чула, Трамп так.
Який Зеленський? То все Ленін!
Трамп так скаржився.
То все Ленін!
Ой, та Ленін уже давно здох.
Чи вже Що реально? Може, мені сказали по радіо, що все Ленін. Я думаю, боже, господи, поможи, за що він мені то? Опа. З вас щось падає.
Коротше, Леніна вже давно нема. От з 48-го року ви як ви народилися?
Що, реально?
48-го, да?
Так.
Ну то вже як от вам, не знаю, от десь вам 20 років, коли вам було, то вже Ленін уже здох.
Що, реально?
От тоді вже. Ага. Я вам брехати буду, чи що?
Чекай, чекай. Ладно, я вам вірю.
А потім на владу прийшов Зеленський.
Що, реально?
А Трамп на нього скаржиться. Да. Ви кажете, що вас держава не забезпечує, нічого не ціло. А думаєте, хто ті всі гроші? Куди вони краде, куди вони всі йдуть?
Краде? В Америку!
То все Трамп, все в Америку, в Америку, так.
В Америку! Що, реально?
Так, все в Америку.
Так, ну я мушу написати заяву.
Все в Америку, все крадеться.
Я мушу написати заяву на того. Як...
Трамп.
На того Трампа. І його засудять. Я вам кажу, його засудять. Він того не достоїн. От бачите, тільки мої дерева все достойні. Що ти кажеш? На Трампа суду. А? На Трампа в суд дати.
У вас там голуб застряв.
О, тебе його рятувати. Дякую, що сказала. А, він жере.
А.
Йому нормально. Або ні, йому що там ненормально. Ай, Боже, то я йому ще тиждень зробив цю кормушку, а він ніяк не може зацінити її.
Ну, капець.
Яблуко будете?
Ну, не, ні.
Будете.
Це ваша жінка ж?
Косі? Я не знаю. Такі відпочивають. Бачите, тут купа людей ходить. От, дивіться, отака от кофточка з таким от зайчиком.
Угу.
Ви любите шампанське?
Шампанське, ну я не п'ю.
Надо з чогось починати. Можу вам таку запропонувати.
По сколько?
Ну, за півмільйона продам.
Я подумаю.
Так вже треба купувати. Я потім просто їду в відпустку.
Давайте ще показуйте, давайте ще.
Я просто їду в відпустку, тому я можу вам продати оцього от кепчика.
Давайте ще показуйте, давайте. От там вона мені прям дуже сподобалась.
Що, реально дуже сподобалось?
Та, дуже сподобалась.
Ну, то я можу вам її продати, що ви вже мені.
То нагадайте, по сколько ще раз?
Скільки я вам казав?
Ой, то я не пам'ятаю.
А, ну там 10 тисяч, ну вона менше коштує, але вона брендова, бачите?
М-м.
Це, це к-
Це ваш бренд?
Ну та, деколи, знаєте, так хочеться зробити свій бренд, щоб купували, бачите, під мою хату, щоб підходила. Так що, ну, знаєте, ну буває, хочеться, хочеться. Український бренд за кордоном теж продають, чому ви його ще не бачили. Ну, такі зав'язочки. Кожен день ношу, кожен день. На яких фотках ви мене не побачите, я всюди в цій шапці. Так що ви будете модно і будете, всі будуть мене пам'ятати. Ну що вам, продавати?
Давайте. Щас.
Що?
Щас.
Давайте, давайте, давайте. Знімаю, знімаю. Давайте, давайте. Ох, яка у вас сумочка така. От зразу видно українка.
Мільйони ношу.
Що?
Так.
Тут, бачите, зразу видно, що українка. Бачите, з такою шапкою, що буде ходити.
Звичайно.
Давайте.